Всім привіт, це подкаст як з подругою і зі мною у студії сьогодні. Аня Гнатишина. вітаю Аня і вітаю, шановні слухачі. Сьогодні хочу поговорити з тобою про духовний зріст. З одного боку, здається, що такі теми, як духовний зріст, відносини з Богом, це такі заїжджені теми, про які говориться дуже багато в церкві, на групах, на конференціях. Але з іншого боку, мені здається, що оновлювати трошки свої знання і роздуми про такі теми це дуже важливо, тому що знаєш, буває така фраза, що ну, про те, що Бог є любов, ми говорили вже 100-500 раз. Але коли в житті є такі, наприклад, безсонні ночі від ракетних обстрілів, коли Є переживання в житті, коли ти думаєш, що ти недостойний Божої уваги, чи ще чогось, оце оновлення цієї теми в своєму житті, що Бог і любов, воно є актуальним. І те саме мені здається, саме з темою про духовний зріст або духовне зростання, це важливо для кожного християнина оновлюватись в цьому, тому що мені здається, що навіть ось такі справи, як читати Біблію, молитись, чи ще якісь справи, які допомагають нам. В цьому духовному зростанні ми можемо сприймати як належне, а можемо сприймати як у когось цього давно вже не було. Хтось думає, ну це банально, треба жити далі, більш в сучасному світі. Мені достатньо лише того, що я послухав чиюсь проповідь, чи ще щось. Тому пропоную сьогодні більш глибоко про це поговорити. Я помітила взагалі, що до війни ми жили звичним життям. У багатьох були свої звички в духовному житті, угу. певні духовні дисципліни, як постійне читання біблії, постійне вивчення чогось, постійне, постійна участь у чомусь. Але коли почалась війна, дуже багато хто. То ділився тим, що дуже важко Біблію читати, дуже важко молитися. Я це розумію, тому що в мене було те саме. Але війна не закінчилася за 2-3 тижні і зараз це вже пішов другий рік війни. І ми розуміємо, що перемога ще може бути не скоро, а тому нам всім потрібно звертатися, я не скажу до звичного життя, бо його нема того звичного, але нам необхідно повертатися до реалій життя, коли ми. Маємо якісь довготермінові плани, у нас є якісь пріоритети, у нас є якісь довгі такі цілі по життю. Ми продовжуємо жити в новій реальності, і це саме стосується також і духовного угу. життя. Тому, якщо була така довга перерва в свідомому духовному життю, коли просто трошечки так котилися, як воно котилося, необхідно повертатися назад, необхідно для себе переосмислити своє духовне життя, до чого закликає Бог, і взяти себе в руки. Угу, погоджуюсь. Ото. Тож, давай почнемо з того, що таке духовне зростання. Духовне зростання це те, що Біблія називає переображенням. Коли ми всі покликані переображатися в образ Божий, в Другому Корінтян, третьому розділі написано, що ми всі відкритим обличчям, як в дзеркалі, дивимося на славу Господню і зміняємось в той же образ, від слави на славу, як від духа Господнього. Тобто біблійним терміном духовне зростання це переображення, коли ми змінюємось духовно, коли змінюємось розумово, змінюємось емоційно, коли кожна сфера життя змінюється, і ми стаємо більше. Схожими на Ісуса Христа. А нашою вже мовою, такою більш, можна сказати, простою мовою, я б сказала, що духовне зростання це в першу чергу зміни, позитивні угу. зміни. Погоджуюсь. Думала, зараз ти скажеш, як ти думаєш, що таке духовне зростання. Потім я скажу, а ти взяла і сказала те, що я хотіла. Добре, знаєш, я помітила в своєму житті, що багато речей я сприймаю як належне. І інколи я не розумію, от, наприклад, у мене є ці духовні там дисципліни або там рутинні справи, які я роблю щодня і намагаюся робити це якісно. Як зрозуміти, що я зростаю? Як зрозуміти, що цей духовний зріст у кожного християнина він є? Ну, ми вже сказали, що духовне зростання це зміни, тобто ми можемо бачити зміни в своєму житті. Але якщо цих змін, ну наприклад, коли я тільки навертаюся до Господа і приймаю його, ці зміни помітно прямо по образу життя, по режиму дня, по наших реакціях чи ще щось. Але ось зараз, коли я вже з Богом досить давно, ці зміни можуть бути не такими помітними. Так, в нас, по-перше, ми не бачимо своїх змін. Uh -huh. Це відбувається доволі повільно. Коли людина тільки приходить до Бога, то зазвичай в неї більш радикально змінюється життя. І це ми можемо і по собі відчувати, і коли ми бачимо, як хтось навертається uh -huh. до Бога. Але потім оце духовне зростання, воно переходить трошки, я б сказала, um... Підтримуючу фазу? Так, в іншу, іншу фазу. Добре, якщо ми, наприклад, дивимося будь-які проекти по ТВ чи, чи десь в інтернеті, як змінюють людину, коли повністю міняють образ людини, що зазвичай змінюють щось зовнішнє. Угу. Тобто людину можуть там перефарбувати, там, щось зробити з волоссям, перевдягнути, стиліст допоможе. Угу. Але ввечері назад додому повертається вся та ж людина. Скажімо, вона просто зовнішньо виглядає по-інакшому. І тому, коли ми тільки приходимо до Бога, радикально змінюються якісь такі речі, які дуже видимі. Але на те, щоб змінюватися саме нашим розумом, тим як ми дивимося на світ, наш світогляд змінювався, на це потрібно багато часу. І, взагалі, зміна вона не тільки зовнішня, бо інколи кажуть, почав ходити до церкви, став прилічно одягатися і все інше. Так, але це зовнішня зміна. А що відбувається на рівні серця, що відбувається на рівні розуму, думок людини, як вона далі відноситься до певних спокус, це те, що менш помітно, і навіть зовні інколи і не видно цього. Здається, ну, нічого не змінюється. Тільки сама людина може про себе, напевно, сказати так чесно, чи є в мені зміни чи ні, бо собі вже в себе обманювати не будеш. Так. Тому, коли ми кажемо про зміни, то це в першу чергу це саме відновлення нашого розуму, як в Римлян, 12 розділі написано, що ми маємо відновлюватися нашим розумом. Як зрозуміти, чи змінюся я, наприклад, чи є якийсь такий тест? Uh -huh. Я люблю тести, не люблю тести, тому що тести інколи можуть вести в якусь уману. Але якщо я питаю сам себе так чесно, скажімо, ніхто мене не чує, ніхто не знає мої відповіді, в чому я змінився за останні півроку? Якщо ми кажемо про вчинки, відносини, певні слова, чи да. ще щось, реакції, реакції також. А, в чому я змінився, від чого я відмовився, що став робити по-інакшому? І це гарне питання. Ще одне, одне питання: які нові гріхи Бог відкрив мені за останні півроку? Угу. Тобто, спочатку, які закономірності гріхом я в собі відкриваю, і коли починаю боротися, що Бог мені змінив? Чи можу я на це відповісти? Це хороша думка, тому що ми інколи думаємо, що ну ось я вже там те, що я сказала на початку, ми з Богом давно, і наші зміни були тоді видимі. Зараз це не дуже видно. Але ми продовжуємо жити в нашому гріховному світі, в гріховному тілі, де хочемо е, догоджати свої, свої плоті, хочемо догоджати своїй гордості, і у нас все одно продовжують проявлятися гріхи і з новими викликами життя, в якому ми живемо. Під час війни, під час того, коли ми там злимось на країну сусідню, коли у нас проявляються там гріховні реакції, і, можливо, ми вже десь попускаємо якісь гріхи, думаємо, що це вже не такі вже і гріх. Ось мені здається, що це дуже оманлива думка про те, що. Ну, я, в принципі, живу християнським життям досить давно, і мені змінювати вже немає в чому, тому що багато в чому змінився. Тому що скільки ми живемо, нам буде до чого мінятися і в чому змінюватись. І таким чином, навіть ця війна, вона стає <гум> нам, ну так, не хочеться цього казати, але в допомогу певну, тому що війна нас всіх струшує дуже сильно, як цей стаканчик з водою струшує. І все те, що було десь там на дні, воно підіймається. <гум> і зараз, коли ми не досипаємо, коли нас постійно бомблять, коли багато... То питань вони в повітрі і нема на них відповідей. Коли в церкві починається щось, чи то благодійна допомога, і кожен щось також собі хоче взяти, чи багато людей, чи якісь конфлікти. Це все є тими обставинами, які висвічують, що в нас серці є. Uh -huh. І тільки я сама, подивившись чесно, в своє серце, я можу побачити щось. Але я зараз скажу це більш з негативного боку: тобто, які гріхи Бог мені відкрив, да, з чим uh -huh. я борюсь. Давай поговоримо про позитивні. За останні півроку яких нових. Духовних якостей я цілеспрямовано прагну, угу. чи до чого докладав зусилля? Тобто, це більш такий позитивний підхід. Ем, якщо в мене немає таких цілей, ну ми кожного року ставимо цілі там щось купити, чи зробити ремонт, чи чогось досягти, щось вивчити, щось дати, перейти на нову роботу. Чи ставимо ми ці цілі в духовному плані, угу. що я хочу ем, більш навчитися терпінню? Наприклад, я поставив собі цю ціль, і через півроку, через рік я оглядаюся назад, чи навчився я терпінню. Якщо ми не ставимо такі цілі, то зрозуміло, що ми не будемо нічого досягати. У нас у всіх є якесь таке несвідоме очікування, що я буду духовно зростати, коли я там десь сплю, чи приходжу до церкви, воно само собою десь щось буде. Якісь бали будуть капатись мені і без зусиль, щось я буду духовно зростати. Але само по собі таке зростання не відбувається. Позитивне. Угу. Позитивне не буває. Якщо хтось скаже, ну я. Тимчасово не читаю Біблію, не молюсь, в мене немає часу, у мене депресія. То неможливо зафіксувати свій духовний рівень на певному на певній відмітці і чекати, поки в мене зміняться обставини. На жаль, це зростання, воно буває чи позитивне, чи негативне, угу. мінусове таке, скажімо. Тому якщо я заморожую свої стосунки з Богом, не варто очікувати, що через рік я повертаюсь до того, де я залишив це все. Ні, зазвичай це йде певний духовний відкат. І тому я чи цілеспрямовано зростаю, чи не цілеспрямовано, сам по собі потрошечки скачуюсь, скачуюсь і скачусь. Угу. Цікава думка, до речі. Я, я просто для себе завжди нагадую, що мені ніколи не буде достатньо в чомусь зростати, чомусь вчитися е, і щось пізнавати про Бога, і відкривати про нього. І я помітила, що коли ти росте ну, живеш цією думкою, що. Я вже досяг, я вже вивчив, я вже знаю. Інколи прикладається ось така гордість, що ну там знаєш, я дивлюсь на інших, думаю, та ти просто ще не знаєш. От коли ти там трошки вже вивчиш, коли трошки поживеш, коли побудеш з Богом, побудеш в цьому ком'юніті, то ти будеш в темі, ти будеш знати. Або, наприклад, коли почала вчитися в семінарі, я трошки бачу за семінарістами таку штуку не смирення, що я навпаки нічого не знаю. У мене є наклейка, яка там написано: Розумію, що нічого не розумію. Ось чим більше ти навчаєшся, тим більше ти розумієш. Наскільки просто ще багато чого треба знати. Але я бачу таку тенденцію, що інколи люди думають, ну ти просто не вчився в семінарії, тому ти трошки поверхнево думаєш, а я вже якби прочитав трохи богословських книг, тому я вже знаю більше. І я бачу ось цю небезпеку саме в тому, коли ми пізнаємо Бога, коли ми хочемо зростати духовно, вирощувати чи зрощувати в собі ось ці чесноти. Я розумію, що ніколи не буде достатньо. Добре, якщо ми щось розвиваємо, наприклад, те ж саме терпіння, там, дружелюбність, коли ми ставимо конкретні цілі, як цього досягати, тому що ну, навчитися терпінню також, ми не можемо просто хочу бути терпеливим. Це треба конкретно ставити цілі, де як в чому, можливо, десь промовчати перед кимось вибачитись, чи ще щось. Ось. Але ось це смирення і розуміння, що я, я протягом всього своє життя маю зростати в чомусь, а не думати, що чогось досяг. Мене знає, що цікавить. А коли саме відбувається ось це духовне зростання? Тобто, ми, як християни, розуміємо, що є е, такі базові поради, що потрібно робити. І, до речі, теж не хочу, щоб ми ставились до них трошки з наспішкою, тому що, коли ми говоримо, що важливо читати Біблію, важливо молитися, це не те, що ми говоримо, називаємо правильну відповідь, бо це правильна відповідь. А це тому, що це дійсно працює, і багато людей чомусь цим нехтують. Ось. Коли відбувається духовне зростання? Тільки тоді, коли я себе дисципліную в цьому, чи як? Взагалі, коли ми кажемо про духовне зростання, то ми кажемо про те, що ми. Ми трансформуємось, змінюємось в образ Христа, і це відбувається, коли ми пізнаємо Ісуса Христа. Тобто оце пізнання. До речі, ти цікаву думку сказала, що є ті, які навчаються, багато чого читають, книжок читають, і вони інколи зневажають тих, які цього не роблять. І от я тут хочу провести цю лінію між. Коли ви читаєте про Бога, читаєте про Ісуса, читаєте Богослів'я, читаєте історію церкви, і коли ви напряму пізнаєте Бога, це велика різниця. Це велика різниця. Я можу багато знати про нього. Я можу знати багато богословських тем, я можу знати багато там не знаю ще чогось, але це не означає, що я знаю Бога. І тому інколи студенти семінарій чи навіть в тій же церкві люди можуть плутати, думаючи, що якщо я прочитаю там три книги, я пізнаю Бога. Ні, ми не маємо плутати саме пізнання Бога, як пізнання Бога, зв'язок з Богом, дію Духа Святого, коли ми зростаємо uh -huh. з інструментами для пізнання Бога. Тобто, якщо, наприклад, я кажу про читання Біблії. Чи читання Біблії означає, що я буду зростати? І так, і ні. Бо є люди, які там 20 разів прочитали Біблію, а можливо, змін в них нема, таких багато. А є людина, яка, наприклад, тільки двічі прочитала, але вона дуже змінюється, Бог працює в серці. Тому читання Біблії це, це інструмент для пізнання Бога, коли ми читаємо його слово. Молитва це інструмент для пізнання Бога. Тобто, сама молитва по собі, вона не робить нас одразу такими духовними. Угу. Є багато людей зараз під час війни, які моляться. Чи означає це, що вони одразу стають більш духовно зрілими? Ні. Ти спілкуєшся з Богом. Наприклад, коли згадаєте будь-якого свого ліпшого друга, гарного друга, на якого ви хочете бути схожим, чи те, що ви один раз поспілкувалися з ним, достатньо для того, щоб мати ті самі навички чи той самий погляд, треба постійно бути. В цьому зв'язку з людиною, так uh -huh. і так само читання Біблії, молитва і багато інших духовних дисциплін вони є інструментами для того, щоб пізнавати Бога. Але крім того, потрібно ще мати це відкрите серце і цю відкриту свідомість Я хочу ставати схожим на Ісуса. Бо ми дуже часто можемо подивитися в дзеркало і відвернутися, забути, які ми там, uh -huh. і знову дивитися в дзеркало. Ми можемо відкрити Біблію, почитати, що Бог хоче uh -huh. для нас, закрити і далі жити своїм життям. Тому само по собі формальне читання Біблії воно не змінює. Але це інструмент, який необхідний для того, щоб зміни відбувалися. Я сподіваюся, що ми бачимо цю різницю. Наприклад, коли ми кажемо про різні духовні дисципліни, читання Біблії і молитва це тільки такі самі-самі. Класичні, які ми знаємо, є їх багато. Є навіть одна з духовних дисциплін. Ви можете почитати різні книги на цю тему. Одна з духовних дисциплін це жити в простоті. Здається, де це в Біблії написано. Ну, це певні духовні практики, які практикувалися християнами різних церков різних направлень протягом всього періоду історії церкви. Наприклад, життя в простоті. Я свідомо відмовляюсь від багатьох речей для того, щоб жити просто. І в цій простоті я знаходжу радість, і я знаходжу задоволення. Мені не потрібно багато речей для того, щоб відчувати себе людиною, чи відчувати себе на рівні, що я цього заслуговую. Я намагаюся обмежити себе свідомо для того, щоб більше насолоджуватися Ісусом і тим, що у мене є, тобто, щоб в мене не було надлишку. Це цікава практика. В Біблії про це не написано. Але це одна з тих духовних таких практик чи дисциплін, яка ем, в певному, певним чином може наблизити мене до Бога, коли я маю переосмислити своє життя, свої здобутки, що я маю, на що витрачаю кошти. Я розумію, що для справжнього задоволення, е, життям і задоволення в Богові мені не потрібно багато речей. Угу. Тобто я є... здається, багато українців це зрозуміли е, від початку повномасштабного вторгнення, коли сказали зібрати з собою. Лише одну валізку, і ти розумієш. Ну коли ти живеш в квартирі, тобі здається, що тобі необхідна вся квартира. Коли ти виїжджаєш і розумієш, що можеш ніколи не повернутися, ти думаєш, ну в принципі все своє життя можна скласти в одного ліску. Оце таке mm -hmm. була така, знаєте, духовна практика примусова життя в простоті mm -hmm. для нас з початком війни. Коли я пакувалася, я розуміла, що я оплакувала кожну енциклопедію, яку залишала вдома, і mm -hmm. думаю, не можу з собою забрати. Як я без цього всього буду жити? Я не уявляла собі життя без всього того, що без всіх збагачень, які я маю, і це збагачення не тільки там фінансові, це, це різні речі. Mm -hmm. Але пройшов місяць-два в евакуації, розумієш, що можна жити і Бог забезпечує, і тобі достатньо. Так, в тебе нема надлишку, але Бог покриває всі потреби, що потрібні. Тому різні духовні дисципліни, починаючи з молитви і читання і закінчуючи цікавими практиками, які є християнськими практиками. Воно все є інструментами для того, щоб ми пізнавали Бога. Але mm -hmm. це пізнання відбувається, коли ми свідомо відкриті, коли ми кажемо, Господь, що мені необхідно змінювати? Де в чому я на тебе не схожий? І тому це має бути свідоме зростання, а не свідоме. Я сплю і щось там Дух Святий десь mm -hmm. діє. Я вранці прокидаюся, я більш святий. А, знаєш, я от дуже сильно з тобою погоджуюсь, тому що я розумію, що. Кожен період життя він дуже різний, і я, наприклад, вважаю, що коли, от, наприклад, коли почалось повномасштабне вторгнення, сьогодні ми багато до цього повертаємось. Напевно, це через безсонні ночі, які були протягом місяця. Я думаю про те, що. Коли почалась повномасштабне вторгнення, багато людей не могли читати Біблію, молитися, не могли прославляти Бога, не могли своїм своїм життям показувати, що ось да, Бог ти і я і ми разом. Ось. Але я собі говорила, що краще це робити примусово. І навіть в молитві сидіти там в тишині з Богом розмовляти, але краще робити це примусово, аніж не робити взагалі, тому що це може зробити іншу звичку там взагалі жити без цих дисциплін, взагалі жити без цих інструментів. Але знову ж таки потрібно додати собі розуміння, що це може бути лише певний період. Ти не можеш дуже довго жити без свідомого пізнання Бога і лише там прочитати Біблію заради галочки, тому що ну, у мене був такий. Період, коли я так жила, що просто читала псалми, читала там, різноманітні там, притчі або тексти з Біблії, які мене надихали, підбадьорювали. І я просто думаю: ну я прочитала, я, все окей, Боже, я намагаюся тобою говорити, хоча мені важко, але ось цього свідомих відносин немає. Але я хочу заохотити от наших слухачів до того, що різні періоди життя вони бувають. Бувають періоди втоми, бувають періоди виснаження, бувають періоди апатії чи ще чогось. Але ми не можемо дозволити собі жити в цьому повноцінно. Ми маємо знайти ось цей час, коли ми скажемо навіть собі і своєму у цьому стану, що я хочу в бозі зростати, я хочу відкривати своє серце або навіть хочу, але не можу. Боже, відкривай моє серце для того, щоб я більше тебе пізнавав, більше тебе славив і щоб оце. Ростаннє воно було таке, от ну свідоме, щире і справжнє. Я просто розумію, що ось такі періоди е, нашої ну не знаю, нашого життя, коли нам дуже важко, вони бувають дуже затяжні. І ми можемо собі дозволити рік, два, і потім це просто буде способом нашого життя. Що а які в тебе відносини з Богом? Ну я читаю, я роблю щось, я хожу начебто, в церкву. Ні, які в тебе відносини з Богом. Це, це все добре, що ти це робиш. Дійсно, краще це все робити, продовжувати, але важливо повернутися до цих щирих і справжніх відносин з Богом. Так, і з того, щоб mm. я рекомендувала, почитати літературу про духовні дисципліни. Це може бути книга Річарда Фостера про славлення дисципліни, mm -hmm. чи книга російсько благочистівої привички Мімі Вілсон. Дуже цікаві ідеї, і одна з ідей це те, що якщо ви собі десь думаєте, от буде мені 30, 40, 50, угу. 60, я буду побожною людиною, духовною, зрілою, воно само собою не відбудеться, угу. якщо сьогодні не почати цей шлях. Тобто Бог нас змінює, але не думайте, що само по собі десь нас якось складеться, і ми потім, коли нам буде там 60, ми будемо взірцем. Терпіння, мудрості, кротості, всього іншого. Воно так просто не відбувається. Цього треба бажати, і треба бажати цих змін. Так. Аня, хочу запитати в тебе. Що допомагає тобі в твоєму духовному зростанню? Я розумію, що багато інструментів ми вже перерахували сьогодні, але от саме сьогодні в нинішніх реаліях нашого життя ще допомагає тобі. Мені особисто допомагає спілкування з Богом, але це. Не просто така стандартна, класична молитва, коли я угу. молюся за щось там прошу, а більше спілкування, як я спілкуюся з друзями, коли я розмовляю з Богом, і часто його запитую стосовно самої себе, чи правильно те, що я роблю, чи правильно те, що я думаю, чи не є в цьому чогось грішного, можливо, Бог чогось, щось інше від мене очікує. І в цьому процесі, коли я намагаюся зрозуміти, куди мене направляє Господь, до чого Він мене веде. Важливо також думка тих людей, які добре мене знають і знаходяться поряд. І коли я декілька разів чую одну і ту саму тему стосовно себе, що щось в мене не так, у моєму духовному зростанні чи житті, я починаю задавати Господу питання: Господи, чи справді це так? Чи справді мені потрібно на це звернути увагу? Що саме не так тут? Або інколи, коли ми думаємо критеріями гріх-не-гріх, гріх», ми дуже часто собі дозволяємо багато, бо конкретно про це не написано чи ще щось. Але це розуміння, що я хочу бути, я хочу ходити під видінням Духа Святого, uh -huh. і тому я намагаюся прислухатися до нього, відчувати, до чого мене направляє Дух Святий. І це цілий процес, це не просто якась одна справа, яку там поробив, якась вправа 15 хвилин пішов далі. Постійно намагатися зрозуміти, Господь, до чого ти мене закликаєш, uh -huh. Господь, що ти від мене зараз очікуєш? На що мені треба звернути увагу? А на що мені не потрібно звертати увагу, дати собі більше благодаті, не закопувати себе. І зараз, під час війни, це, це гарна можливість зрозуміти ще раз для себе, Господи, що ти від мене очікуєш, до чого ти мене кличеш, що, що ти. Хочеш побачити в моєму житті саме зараз цей період життя. Бо інколи хочеться думати про все життя, про весь всесвіт. Угу. Але, Господи, саме сьогодні, що ти від мене очікуєш? Знаєш, коли я думаю про те, що допомагає мені сьогодні, в моєму духовному зростанні я розумію, що оце вигрібсти з того стану, коли я робила все тому, що так треба, тому що це правильно, мені все ж таки допомагає ось ця дисципліна робити рутинні справи і. Навіть якщо я не відчуваю, там, що я хочу помилитися, навіть якщо не відчуваю, що треба читати Біблію. Просто робити це мені допомагало, тому що я в якийсь період говорила собі, що ну, це ненормально робити це просто для, там, для галочки, треба щось більше. Ось. Тому мені допомагає саме дисципліна в цих е, сферах. Інше, що я помітила в собі, е, зараз в моєму духовному зростанні мені допомагає. Переосмислювати свої гріхи. Тому що з війною я зрозуміла, що дуже багатьом речам я почала давати такий, як відкривати двері, ну, казати, ну це окей, тому що війна. Ну, це окей, тому що війна. Ось. Але ось я помітила за собою, що потрібно зараз переосмислювати також те, як я ставлюсь до певних речей, те, як я ставлюсь до певних людей, те, як я ставлюсь до реакцій, те, як я ставлюсь на новини. Я помітила, що. Ось те, що кажу, Боже, ну я знаю, що ти, ти не радуєшся, коли я так реагую. Я знаю, що ти не радієш, коли я е, щось дозволяю собі більше. І я помічаю, що це також приводить мене на новий рівень в відносинах з Богом, тому що я чесно відкриваюся і кажу, я зла на них, я просто ненавиджу їх, я хочу ну, там, і я дозволяю собі багато чого. І коли я погоджуюсь що це в мені є, що в мені є ось ці гріхи, і розмовляю про це з Богом, я бачу, що наші відносини також на новому рівні. І, звичайно, це відбувається через молитву, тому що я з ним розмовляю, я йому про це розказую, І це дуже такі близькі відносини з Богом, тому що він, в принципі, бачить все моє життя весь мій, весь мій день. Він бачить все, про що я подумала, про що я не сказала. І потім, коли я приходжу до Бога, щоб ви розуміли, я знайшла для себе молитовну кімнату, це ванна кімната. Коли в тебе є діти, ванна кімната це дуже крута штука. Я туди запихую. Вона закривається, там є замочок? Так, Крісло мішок. Я за заношу за, за, туди крісло мішок, просто включаю воду і сижу, і молюсь там, і розказую Богу про мій день, хоча він його знає, але я люблю це робити. І ось ця моя таємна кімната з мішком в ванні. Я Богу розказую, Боже, ти бачив всі мої реакції, ти знаєш, чому я так реагую. Я так чекаю, коли ти проявиш там свою справедливість, свою милість, але я не хочу, щоб моє серце стало брудним. Ось. І ці штуки вони мені дуже сильно допомагають. І другий пункт, який мені дуже сильно допомагає сьогодні в духовному зростанні, це допомагати іншим. Я помітила по собі, що чим більше ми зациклюємось на собі, на своїх проблемах, на своїй втомі, на своєму виснаженні, тим більше ти просто хочеш, щоб Ну, зрозуміло, що ми всі хочемо, щоб нас запитали, як ти, як ти себе почуваєш, чи як ти відновлюєшся, чи мене може тобі допомогти. Це все треба. Сьогодні всім це треба, от чесно. Але коли ми починаємо думати про інших і допомагати іншим. Я бачу, що це відновлює мої сили. Я бачу, що якийсь є сенс в моєму житті, і це дуже дуже класно. Тому, якщо якісь з цих порад можуть бути в вашому житті корисні, ми будемо дуже раді. Можливо, ви зможете поділитися своїми не знаю, лайфхаками, як ви сьогодні допомагаєте собі духовно зростати, як ви відкриваєте своє серце перед Богом, як ви зараз налагоджуєте свої стосунки з Богом, як ви змінюєтесь, тому що війна вона показала дійсно багато чого, що є в нашому серці, і вона допомагає нам змінюватися або на краще, або на гірше. І якщо ви поділитесь нами, як ви змінюєтесь сьогодні, ми будемо дуже раді вашим відгукам. Ми просто хотіли сказати сьогодні з Анією, що духовний зріст це не те, що відбувається лише у тих, хто прийшов до Бога там купу років тому або там нещодавно. Духовний зріст це те, що буде супроводжувати все наше життя нас. І ми б хотіли побажати нам, всім, переживаючи різні періоди життя, щоб це духовне зростання воно було щирим, відкритим, в пізнанні Бога. Це не станеться ось так один раз. Це не станеться е, в якийсь період часу, а далі цього не потрібно. Це потрібно протягом всього нашого життя. Пізнання Бога має супроводжувати нас постійно. Угу. Ми маємо пізнавати Бога кожен день в кожний період життя. Зараз у нас воєнний період життя, і війна не є виправданням тому, щоб на це все закрити очі, махнути рукою, сказати зараз, воно не до часу. Да? Е, війна. Одруження, народження дитини, хвороби, якісь трагедії, чиясь смерть. В нас все життя, воно поділяється на різні періоди. І, на жаль, болючих періодів буде більше, ніж добрих періодів, тому що ми живемо в зламаному грішному світі. Тому в кожному періоді життя ми маємо продовжувати пізнавати Бога. І під угу. час війни також. Тому війна не може бути виправданням тому, щоби. Щоб поставити на паузу своє духовне зростання і стосунки з Богом. Угу. Дякую, що були з нами. Це був подкаст Як з подругою.